Я тішусь, я рада. Іх фроє міг, іх фроє міг. І я радію і каю, що у мене троє фрейдов фройдов в міхурі. Міхурчик такий мішочок, міхурчик, міхури. Ты радишь. Фред стукает, фройст, дудих. Фред стукает, дух твой. Дихур. Если у тебя, то этот михур это дихур. Дихур такие у тебя. Фройст, дудих, фройст, дудих. Ты радишь. Ты радий. Фройст, дудих. Фройст, дудих. Фройст, дудих. Фройст, дудих. Фройст, дудих. Я так тешусь.

Я так щаслива. Ібін зоглюклих. Я їх ікбіг так зо. зо так зо. Я щаслива, коли глюк уліха. Глюклих, глюкліх. Я дуже щаслива, коли у ліха глюк. І бінзо глюкліх, ігбінзоглюкліх. Ти щасливий, бездуглюкліх, ти є быстріє духа Без бездуглюк, глюкуліха, Без бездуглюкліх, бездуглюкліх. Я тішусь, я рада.

без доглюклих.